Європейські інституції напрацьовують єдину позицію щодо порушень повітряного простору Є С російськими дронами. Сьогодні політики у стінах Європарламенту зібралися на дебати із цього питання. За подією стежить наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вона перебуває у Страсбурзі. Вітаю тебе, Тетяно. Тож, які кроки пропонують парламентарі Є С для реагування на такі порушення у майбутньому?
Вітаю, вітання з кулуарів Європейського парламенту у Страсбурзі. Дебати ще тривають, тому що дуже багато європейських парламентарів хочуть висловити свою позицію, свою оцінку, і дебати, скоріш за все, не завершаться ще протягом цього, цієї години. Але вже встигла до Європарламенту звернутися президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, і вона окреслила основні плани Європейської комісії щодо захисту Європи від зовнішніх втручань. Насамперед вона нагадала про те, що останніми тижнями відбуваються постійні втручання Росії невідомих літальних об'єктів у повітряний простір Європи. Вона нагадала про втручання російських мігів у повітряний простір Естонії. Вона нагадала про те, як над стратегічними об'єктами Польщі, Бельгії, Німеччини, Данії, Румунії були помічені невідомі літальні об'єкти, які також, вочевидь, належать Росії. І також Урсула фон дер Ляєн підняла питання про те, що аеропорти в Європі паралізуються кібератаками, вибори стають об'єктом брехливих кампаній. І це не випадкові провокації, переконана фон дер Ляєн, це, власне, гібридна війна проти Європи. І давайте послухаємо, якщо можна, її пряму мову про це.
And it is time to call it by its name. This is hybrid warfare, and we have to take it very serious.
Настав час називати все своїми іменами. Це гібридна війна, і ми повинні ставитися до неї з усією серйозністю.
And Europe must respond.
І Європа має відповісти. Ми повинні розслідувати кожен інцидент і не вагатися у визначенні відповідальності, адже кожен квадратний сантиметр нашої території має бути захищеним і безпечним.
We must investigate every incident, and we must not shy away from attributing responsibility, because every square centimeter of our territory.
Європейський Союз готує відповідь на порушення свого повітряного простору, і фон дер Ляєн розповіла про план «Готовність дві тисячі тридцять», Readiness дві тисячі тридцять, яка, власне, передбачає те, що Європейський Союз повинен бути готовий до будь-якого зовнішнього вторгнення до дві тисячі тридцятого року. Для цього Європейська комісія розробляє вже реальну карту покрокову, яка буде займатися, яка буде освітлювати реалізацію цього проекту. І ця дорожня карта буде вже готова найближчим часом, повідомила фон дер Ляєн. Вона також наголосила на тому, що Під оборонні проекти до дві тисячі тридцятого року планується залучити до вісімсот мільярдів євро фінансування, включаючи сто п'ятдесят мільярдів євро позик у рамках механізму СЕЙФ, у якому також може брати участь Україна. Флагманські проекти, які передбачає Європейський Союз до реалізації до дві тисячі тридцятого року, включають, звісно, стіну дронів, тобто систему захисту проти дронів, які залітають у повітряний простір Європейського Союзу. Причому йдеться не лише про східний фланг, але про весь Європейський Союз. Ці дрони будуть, звісно, знищуватися, коли вони заходять на повітряний простір ЄС. І цей проект є наразі пріоритетним, наголосила Урсула фон дер Ляєн. І, власне, вона сказала, що дуже великий досвід у цьому плані, у плані нейтралізації дронів дронами має Україна, і український досвід буде використаний під час реалізації програми «Готовність дві тисячі тридцять». Урсула фон дер Ляєн анонсувала, що, власне, перша глобальна велика дискусія щодо стіни дронів та взагалі плану дій «Готовність дві тисячі тридцять» відбудеться під час зустрічі лідерів Європейського Союзу, яка, яка планується двадцять третього — двадцять четвертого жовтня у Брюсселі. І, власне, потім після фон дер Ляєн виступали, виступали представники данського головування, які також підтвердили, що на двадцять третє — двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року планується дискусія лідерів Європейського Союзу щодо створення стіни дронів та плану дій «Готовність дві тисячі тридцять», і цей, ця дискусія, власне, вже запланована на засідання Європейської ради.
Тетяно, повертаючись до дебатів в Європарламенті, як реагують представники різних країн-членів?
Студія.
Чи всі підтримують жорстку позицію, чи є якась єдина позиція?
Єдина позиція, можна сказати, про позицію більшості, тому що е, проукраїнські е, політичні групи, які, е, власне, є в більшості, слава Богу, у чинному складі Європейського парламенту, вони підтримують усі ініціативи Європейської комісії. І якщо говорити про країни, то дійсно більше переймаються держави так званого східного флангу, держави, які або межують з Росією, або межують з Білоруссю, або мають морський кордон, і трошки менше переймаються держави, які знаходяться далі на захід. Але, як ми бачимо, останні інциденти в Данії, у Німеччині, у Бельгії говорять про те, що російські дрони можуть виникнути у повітряному просторі будь-якої держави ЄС, і тепер уже усі держави-члени розуміють, що є необхідність створення як мінімум стіни дронів над усім повітряним простором Європейського Союзу.
Дякуємо тобі, Тетяно. Це була наша кореспондентка Тетяна Висоцька, яка перебуває на дебатах у Європарламенті.